Загинув захисник України Віктор Кравченко. В Южненській громаді попрощались із загиблим військовим. Панахида відбулась біля пам'ятника Небесної Сотні тридцятого січня. На церемонію прощання прийшли близькі, побратими, однокласники, колеги, друзі, управлінці, мешканці міста. Віктора мобілізували в грудні. Він воював на східному напрямку.
Я викладала українську мову в нього з п'ятого по дев'ятий клас. Не була класним керівником, просто викладала українську мову і літературу. Дуже хороший хлопчик, дуже спокійний, дуже врівноважений. Завжди виконував все те, що в нього вимагалося по шкільному процесу. Дуже жалко наших хлопців, які гинуть, яких забирає ця страшна війна. Просто немає слів як вчителю, як матері, як просто людині. Скільки горя принесла нам ця війна.
Ми прийшли як мешканці і сусіди.
І як Героя України дати йому подяку і шану велику.
Хороший хлопчик був.
Да. Маму, я з мама працюємо в Д К. Там у нас цілий колектив, ми там працюємо. Хороший, добрий хлопець, добрий, хороший хлопець.
Хороший хлопчик, да. Отзывчивый.
Наталя Кравченко – це працівниця Палацу культури, вона багато років працює. Це золота жінка, це не сказати нічого. Відповідальна, совісна, ну, як кажуть, все, що, все, що не доручиш, все вона зробить. Я знав, що я не знайомий був з її синами, але я знав, що вона дуже сімейна жінка, і для неї це, ну, це світ її в оцих двох її синах. Тому це сказати, що це біда, це не сказати нічого, таких слів, мабуть, ну, немає. У мене немає, як, як в лексиконі слова, щоб виразити е, цю біль її матері, втратити свого сина, тим паче, що ну, це дуже молодий хлопець.
Це для всіх був шок. Ніхто не сподівався, що так його не стане. Віктор – це був мій кум. Ми виховувалися разом з самого дитинства. Для нас це больша втрата. Ми будемо дуже сумувати і будемо дуже скорбити і пам'ятати його.
З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Віктор Кравченко працював волонтером в благодійному фонді. Колеги згадують його як світлу та щиру людину.
Ми познайомилися в минулому році. Після повномасштабного вторгнення Віктор зі своєю дружиною Марією зразу влилися в фонд «Спадщину» і почали займатися волонтерством. Для мене він герой, я втратив сьогодні товариша.
Він був завжди таким, знаєте, усміхненим, щирим, добрим, готовим на допомогу прийти. Це велика втрата. Так, таких людей дуже мало. І, на жаль, ми сьогодні його проважаємо в останній путь.
Військовий був гранатометником парашутно-десантної роти. Загинув двадцятого січня, потрапивши під мінометний обстріл. Віктор Кравченко поліг в бою за незалежність України у віці тридцяти трьох років. Вічна пам'ять герою.